Всім привіт! Ми знаходимося в столиці. Сьогодні у нас 16 травня, на вулиці плюс 6 і йде дощ. І ми для вас знімаємо Audi Q3 2021 року нашого клієнта Віталія з міста Києва. Цю Audi ми купили 12 січня 2025 року. Сьогодні у нас 16 травня і по факту вона вже повністю готова. Але віддали ми її нашому клієнту минулу п'ятницю, тобто трошки менше ніж 4 місяці пройшло з моменту покупки машини на аукціоні до моменту, як машина вже повністю готова, як бачите, стоїть на обліку і готова до експлуатації нашим клієнтом. Йдемо далі. По пошкодженнях, друзі, у нас були пошкодження по передній лівій частині, пошкоджений був капот, не було бампера, лівої фари та також була пошкоджена дверка. Що ми зробили? Капот ми спасли, купили бампер, крило, нову дверку, це все пофарбували в колір, як ви бачите. Ну і в принципі все, машина повністю готова. Безпека тут була ціла, не спрацьована. Як бачите, ми поставили сюди по бажанню нашого клієнта максимальні Full LED європейські фари, тому що тут були американські, наш клієнт забажав купити пару європейських, що ми, в принципі, і зробили. Машина в нас, друзі, в дуже жирній комплектації. По-перше, це Premium Plus. По-друге, вона в зовнішньому, а також в внутрішньому S-Line. В неї дуже гарні 20 диски 255 40 на 20. Розмір цих колес дуже прикольно виглядає. І взагалі я вам скажу так, що ось ця Audi Q3 вже в новому кузові мені дуже сильно подобається. Ми привозили багато в минулому кузові цих машин. Не так мені подобалось. Там вони такі були і по салончику трошки бідненькі. Тут все прям шикарно і по салону, і по мультимедіа, і по торпедо, і зовнішній вигляд мені дуже сильно заходить. Тим паче чорна на антихромі, Blackline пакеті дуже класно виглядає. Прям є точно смак нашого клієнта. Давайте пройдемо з вами по комплектації, що ми бачимо ззовні. По-перше, тут є адаптивний круїз-контроль. Ось тут стоїть радарчик. У всіх там Q5, А5, А4 тут стоять радари. Бачите, Q3 вони трошки по-іншому зробили. У нас є парктроніки. Я так розумію, у нас повинна бути автопарковка, тому що тут є ось такий парктрончик додатковий. Як я вже сказав, 20 колеса, зовнішній S-Line, обов'язково безключовий доступ присутній. Є в нас панорамна криша. Бачимо, що зони ризику з Америки тут були оклеєні плівочкою. Тобто в нас торці дверей, місця під ручками, тобто такі моменти, які дуже часто дряпаються, тут були вже в Америці заклеєні. І також обов'язково полочка багажнику, щоб вона не дряпалася при загрузці якихось грузів. Є в нас камери 360 градусів, є також задні парктроніки і ось такі світодіодні прикольні фонарі. Вночі виглядає дуже круто. Обов'язково присутня в нас електроляда, куди ж без неї в такій комплектації. До нас з Америки приїхала Килимок Audi оригінал Q3, а також приїхала ось така полочка. Нагадаю вам, що ось такі полочки або шторки в багажнику в кросоверах в Америці — це така дуже рідкісна опція, тому що вона коштує додаткових коштів, і в Америці в салоні мало хто їх купує. Тому машини приїжджають з цими полками, може там одна з 10, з 20, тому тут нашому клієнту пощастило. Під поликом в нас, як завжди, присутня докатка, є сабвуфер, весь інструмент, балонний ключ, крюк, ну коротше, все домкрат, все, що може бути, тут присутнє. Я вам нагадую, що в нас ніколи ніхто нічого не цупить ні в портах, ні на складі в Литві або в Америці. Ось весь комплект, який був в машині на аукціоні, ось такий він повний, приїжджає до нас, ну, в Україну, до Харкова або до Києва, дивлячись, де наш клієнт робить ремонт свого автомобіля. Хочу підчеркнути, що в нас, оскільки стоїть Blackline пакет, у нас навіть шильдики Q3 та значок Audi в чорному кольорі. Дуже класно виглядає, мені подобається. Салон цієї Audi Q3 зустрічає нас офігенними спортивними сидіннями, шкіряні, з такими вставочками з алькантари, дуже класно виглядає. І як завжди, я вам кажу, що Audi треба купувати тільки з ось такими спортивними сидіннями, бо вони дуже зручні і по місту кататися, і на дальню дорогу прям ідеальний варіант. Бачимо, що у нас є музика Bang & Olufsen, це також така приємна опція, тим паче на машинах там А3, Q3 вони дуже рідко зустрічаються, тут вона присутня. Є в нас електронна приборна панель, мультимедіа, як я казав раніше, з камерами 360 градусів. Присутній у нас адаптивний круїз-контроль, ось таке шкіряне кермо, підігріви сидінь, двохзонний клімат. До речі, як я і казав раніше, є в нас автопарковка, передні, задні парктроніки, кнопка старт-стоп, електроручник, панорамка і вже ж чорна стеля. Я не знаю, останній рік просто тащусь від машин з чорною стелею, дуже класно виглядає і так додає трошки коштів. Бачу, що позаду в нас є амбієнтна підсвітка, ну вона є і спереду, і отут є також, але двері відкриті, зараз ми її не бачимо. Ось там ззаді чітко її видно, фіолетового кольору, дуже гарно виглядає машинка. Треба розуміти, що цей автомобіль належить до класу С, тобто гольф-класу автомобілів. І очікувати від нього матеріалів нереальної якості не приходиться. Ми бачимо, що у нас карти дверей виконані з такого досить дубового, блін, такого жорсткого, дешевого матеріалу. Така ситуація і з низами карт. Тут центральна консоль також ось такий дубовий пластик. Ну, друзі, гольф-клас, що ви від нього хочете? По факту ця машина коштувала в Америці новою приблизно 55-60 тисяч доларів саме в цій комплектації. А вже ж За такі кошти я рахую, що купувати цю машину не треба, ну, дороговато, якщо чесно. А в Україні ці машини коштують приблизно 30 тисяч доларів в такій комплектації. Я рахую, що за ці кошти свіжа машина з мінімальним пробігом, 2 літри бензину на повному приводі, чому б її не купити. Але 60 тисяч доларів ні. Торпедка в нас також, ну, трошки м'якіша, ніж карта дверей, але також прям не визиває якогось захоплення і ефекту вау не маєте. В нас взагалі в цілому нова архітектура торпеда. Мені подобається, як це виглядає, тому що в минулій Audi Q3 все прям було дуже аскетично, так дуже дешево виглядало в цілому. Тут у нас така, типу, вставочка, планочка, типу а-ля під алюміній. Прикольно виглядає. Тут також, але це не алюміній, це просто якісь там, може, плівочка, не знаю. Коротше, це далеко не алюміній. Приборна панель в нас, як завжди, виглядає без якихось там нововведень, да, як на 5, на Q5 рестайлінгові. Все тут однаково, без змін. Також це стосується і ось цієї мультимедії. Дуже класна, вона мені подобається, працює швидко, реагує на дотики мого пальця без зауважень. Є в нас Android Auto, Apple CarPlay. Це дуже адекватно працює, зауважень жодних я не маю. Також у нас тут є глянцеві такі вставочки, дуже сильно видно на ній пилюку, і відбитки від пальця також відразу лишаються, і вони досить замітні. Ну, але це тренд, мода, всі зараз так роблять. У нас є підрульові лепесточки. Не розумію, навіщо вони потрібні, хто буде на двохлітрових машинах користуватися ними, але вони присутні. Повторюю, що мені дуже сильно подобається чорна стеля. Робить машину набагато дорожчою, ніж вона по факту є, або якщо тут була біла стеля, вона так прям дуже сильно дешевить. Як завжди, у нас підлокітничок, він регулюється в, мабуть, в 5 положеннях по висоті. Можна і вперед висовувати його, точніше, назад. Ну, дуже зручно, по ергономіці. До Audi питань нема. Ми будемо їхати тест-драйв робити, розкажемо більш детально про ергономіку. Селектор КПП, він відрізняється від селектора в Audi Q5, в A4, A5. Такий селектор в Audi Q3, A1, якщо не помиляюсь, ну, в таких більш молодших моделях, ось він так виглядає. У нас є бездротова зарядочка, що, рахую, повинна бути в кожному автомобілі ця функція. Бачите, заряджається все окей. В цілому мені все подобається, друзі. Знаходиться все на своєму місці. Підстаканнички, під дві бутилки, під два стакана. Це досить непогано. Бардачок великий. Це в нас що, роз'єм під SD-карту, під сім-карту. Якісь дроти ще приїхали з Америки. Прикольно.
Коротше, гарна машина на кожен день. Погнала дозаду. Як ви бачите, наш клієнт Віталій людина сімейна, в нього тут стоїть дитяче крісло і він використовує цей автомобіль по прямому призначенню. Значить, на задньому місці мені зручно, головою я не касаюсь до стелі. У мене зріст 1,82 см. Думаю, якщо у вас зріст там 1,90 м, то вам буде тут трошки тісновато. Підлокітник присутній також з двома підстаканечками. Все зручно, все непогано. На дальняк я б поїхав би. Реально, тут і місця для колін багато, є такі виямки під коліна. Класно все зроблено. Так, сідушка в нас, я так розумію, не регулюється ніяк. А, ні, вперед-назад можна їхати і все. Тут у нас є дефлектори, 12 вольт розеточка і під новий iPhone, як це Type-C, роз'єм Type-C також присутній. Блін, класна, друзі, машина. Звісно, в порівнянні з минулою Q3 вони дуже сильно шагнули вперед, і мені це подобається. Audi в цілому молодці. Ми хочемо розіграти для вас 1500 гривень серед тих людей, хто повністю подивився на це відео, хто підписався на наш канал, поставив лайк та написав розгорнутий коментар від 7 слів. Протягом 2 днів з моменту виходу відео ми розіграємо ці кошти та скинемо вам на карту. Тому обов'язково, будь ласка, напишіть ще ваш нік в інстаграмі, щоб ми могли вам написати в Дірект та скинути кошти. Антон Оператор зазначив, що задній ряд сидінь в цій Audi Q3 дуже уютний. По факту так воно і є. Чорна стеля, панорамка, і ти відчуваєш себе в безпеці, як вдома. Так, переходимо до підкапотного простору. Тут у нас, друзі, 2-літровий бензиновий двигун, як завжди, ЕА 3 вісімки третьої генерації, який працює з автоматичною коробкою передач типу гідротрансформатор Aisin японської. Да, друзі, це в нас не S-Tronic, а тут саме стоїть Aisin. Ось така ситуація. Що я можу сказати по цьому двигуні? Це, ну, двигун, який ставиться і в А4, і в Q5, блін, і в А5, тобто на всі модельні лінійці Audi стоїть цей двигун. Він, по факту, дуже надійний, проблем з ним жодних немає. Цей двигун має 230 кінських сил та 350 Нм крутного моменту. Першу сотню він набирає за 6,3 секунди. По розходу палива. Якщо ви будете не дуже динамічно їздити, а в спокійному режимі, вона буде їздити приблизно 10-11 літрів пального по місту. Ця Q3 повнопривідна, quattro, але з муфтою Haldex. Що це означає? Що в звичайному режимі ця Q3 передньопривідна, але коли вона відчуває, що передні колеса прокручуються, підключається задній привід. Тобто тут він не постійний. І для когось це плюс, для когось мінус. Я вважаю, що це більше плюс, тому що в звичайному міському режимі ви зможете економити паливо в порівнянні з машиною, якщо б тут був Постійний повний привід. Да? А якщо там виїжджати на ній там десь на бездорожжя, ну хто буде їздити на Q3, місити глину, скажіть мені, будь ласка, ніхто. Тому це просто звичайна міська машина, там кудись виїхати може там Київ-Одеса, Київ-Харків. Тобто ніякого бездоріжжя вона не повинна бачити в своєму житті. Подивіться, будь ласка, в інших наших оглядах і на А5, на Q5 Олексій, наш менеджер, дуже детально розповідав про цей двигун. Вкратце, да, що можу вам сказати, він в нас є ланцюговий, тобто тут стоїть ланцюг ГРМ, цепь ГРМ. Вона ходить приблизно 200 тисяч кілометрів. Треба перевіряти її бажано там 120-150 тисяч кілометрів, щоб вона не розтягувалася. Якщо все окей, тоді до 200 катаєтесь сміло, потім вже його міняєте. Міняємо мастило кожні 8 тисяч кілометрів. Заправляємо машину тільки якісним топливом, бажано 98-м, ну, сотим, думаю, не треба заправляти, 98-й буде шикарно. Щодо болячок, друзі, по факту їх не так багато. Стандартна ситуація, запотіває клапанна кришка, треба її прокладку міняти там кожні 120 тисяч кілометрів, не проблема. Да? І сальник коленвала також трошки підтікає. Мене приємно здивував той факт, що тут присутній пневмоопор. Ви скажете: "Влад, тачка коштує 60 тисяч доларів. Як тут може бути кочерга?" Спокійно може бути, це Америка, тим паче зараз автопроизводителі дуже економлять кошти, тому я б не здивувався, якщо тут була б кочерга, звичайно. І дуже мені подобається звук закривання капоту, прям такий дорогий, по-багатому. Також бажано на цьому двигуні кожні 120-150 тисяч кілометрів чистити впускні клапана. По факту ви розумієте, що у вас проблем, болячок жодних немає, але от там кожні 120-150 к, будь ласка, займатися заміною прокладок, сальничка заднього коленвала і ось впускні клапана треба чистити. В іншому машина, блін, надійна, двигун надійний, жодних проблем немає. До речі, в цій вже генерації Audi виправили ситуацію з масложором, і тут же він трошки менший. Якщо ви не знаєте, то в Audi це нормальна практика, коли двигуни піджирають трошки масла. По факту, якщо будете міняти масло кожні 8 тисяч кілометрів, я думаю, що вона вас не буде жерти. Якщо ви будете там трошки більше, трошки рідше міняти, тоді ви вже це відчуєте. Але це нормальна ситуація, не треба там падати в паніку. It's okay для цих машин, для this тачок. Звісно, я американець. Так, ну що, ось ми з вами за кермом Q3. Посадка мені подобається, все зручно, по більшій мірі за рахунок ось цих крутих спортивних сидінь. Класна бокова підтримка, підтримка стегон. Якщо у вас довгі ноги, можна собі подовжити подушечку сидінь за рахунок ось цього валика, який видвигається вперед під ваші коліна. Є в нас мертві зони, Бачите, в правому, в лівому дзеркалі сигналізують нам, що позаду є машина і щоб ми не перестроювались в неї. Дзеркала інформативні, зрозумілі, питань в мене до них жодних немає. Я думав, якщо чесно, що я буду трошки нижче сидіти, тому що Q3 це не такий прям великий паркетник, але я прям сижу дуже високо, бачу там на дві машини вперед, попереду, да, все мене влаштовує, все мені подобається. Треба похвалити Audi за ось це гарне та красиве безрамочне дзеркало салонне, дуже стильно та прикольно виглядає. На ньому ми бачимо, є компас стандартний. Зараз ми його вимкнемо. Бах, нажали кнопочку, вже компас у нас перестав працювати. Так, в принципі, все класно, все круто. Ну, це звичайна Audi, друзі. На всіх вагах у вас не буде жодних питань до ергономіки, ви будете сидіти зручно. Мультимедіа, будь ласка, мені не треба нікуди тягнутися, все під рукою знаходиться. Якщо раніше на тих Q3 була шайба, да, то тут вони її прибрали, вже зробили все сенсорне, і мені дуже зручно. Бо я дивився американські огляди, і там люди жаліються, що їм незручно тягнутися до мультимедії, до екрану. Не знаю, що не так, мені все зручно, все класно, жодного дискомфорту я не відчуваю. Єдине, що не розумію, навіщо вони зробили так далеко регулювання громкості. Ось тут прям треба реально до неї тягнутися. Є вже ж на кермі, але якщо вам треба прям максимально швидко виробити, то треба трошки до неї тягнутися. У нас механічне регулювання керма вверх-вниз, на себе, від себе. Все регулюється стандартно. Я не думаю, що в комплектації Prestige тут буде електроколонка. Навряд чи, думаю, що на всіх них буде механічне регулювання. Стійки тут не товсті і вони не перекривають вам огляд. Я думаю, що для дівчат це буде великим плюсом, тому що по більшій мірі саме дівчата в нас замовляють ось подібні Audi Q3. Чоловіки більше беруть Q5, а дівчата більше полюбляють Q3. Щодо порівняння Q3 з Q5, подивіться, в принципі, вони, якщо порівнювати цю машину з рестайлінговою Q5, то різниця в ціні приблизно 5-7 тисяч доларів. Але по факту по ціні цієї Q3 ви можете собі взяти гарну, жирну дорестайлінгову Q5, але, якщо чесно, я б, мабуть, вже або відкладав би кошти на рестайлінгову Q5, або брав би собі ось таку Q3. Тому що ось цей новий дизайн, нова мультимедіа мені подобається тут більше, ніж в Q5. Набагато свіжіше це все виглядає. Так, по розходу палива. Давайте подивимося, що нам показує наш бортовий комп'ютер. 12,5 літрів на 100 кілометрів показує, але ми наганяли, це ми забрали в клієнта машину і, в принципі, спокійно їдемо. Зараз ми його скинемо і подивимося, що в нас буде. Пару слів про підвіску. Чесно кажучи, я думав, що вона буде Упругою та жорсткою. Тим паче тут 20 колеса, низькопрофільна резина, але я був дуже сильно здивований, що навіть по київським дорогам вона дуже класно себе поводить. Ямки, нерівності, стики дуже класно проглатує ця машина. І вона реально комфортна, друзі. Ну, це для мене це велике здивування, тому що я багато катався на такого формату машинах, там ті ж самі там Mitsubishi ASX, такі невеличкі паркетники. Да? Ну, коротше, коли в тебе машина з короткою базою, то вона завжди буде жорстка, така трошки козлити буде. Тут взагалі навіть натяку на таке немає. Мені прям сподобалось. Здивували Audi, красавчики. Щодо динаміки, ми поставили Dynamic, коробка в нас в спорті. Ну, їде непогано. Їде непогано, я думаю, що можна її чіпанути, щоб вона хоча б показувала 260 кінських сил, як показує та ж сама А5, і буде поцікавіше, тому що машинка в нас невеличка, вона не дуже важка і повинна їхати дуже, дуже цікаво. Шумоізоляція, як <coughs> для автомобіля цього класу, вона нормальна. Це гольф-клас, що ти хочеш? Вона була вся зашумлена, а вже ж тут є певні звуки з-під арок. Тут немає двойного стеклопакету, тут менше шумоізоляції там в дверях. Ну, це нормальна ситуація, це машина гольф-класу. Ти коли купляєш собі цю тачку, ти повинен віддавати собі, ну, отчет, що таке може бути. А тобі мало, да, шумоізоляції, що не ф'южн, да? То... Коротше, друзі, прикольна машина, вона непогано керується. Таке гостре керування. Ну, за рахунок колес 20-х, а вже ж, і низькопрофільної резини. Друзі, за рахунок того, що машина сучасна, багато в неї є помічників, ті ж мертві зони. Машина сигналізує вас, коли ви ж приближаєтесь до машини та не гальмуєте, вона вас про це сигналізує. Машина тримає полоси. Ну, машина реально сучасна, тому я думаю, що для людей, в яких немає багато досвіду, вона підійде просто на ура. Так, виїжджаємо ми з мосту, під газ в палас. Тримає коробка передачі, не перемикає їх, не скидає, тримає оберти. 5000 обертів вона тримає. Так, Kia розходяться, бояться Q3 чорну, звісно. Ні, їде непогана машина. Взагалі, паркетники від Audi – це дуже класне співвідношення, оптимальне співвідношення ціна і якість. Я вам завжди кажу, що Q5 набагато цікавіша, ніж BMW X3. Якби я собі розглядав би машину такого формату, я брав би собі Q5 обов'язково, а не X3 BMW.
GLC Mercedes мені не дуже сильно подобається, але ми купили нашому Олексію Mercedes GLC 23-го року, вже там останній рестайлінг, там дуже сучасна нова машина. Ось цікаво буде на неї зняти ютубчик, бо по факту в мене з Мерседесами не було багато досвіду, і цікаво подивитися, що зараз пропонують сучасні Мерседеси. Я думаю, що буде машина цікавенька, бо там і кермо таке, типу, знаєте, як в 223-му S-класі, мультимедіа ж така вже нова. Прикольно. Цікаво потрогати цю машину. Ця машина може читати знаки, але пише, що в нашій країні це недоступно. Ну, коротше, треба цю функцію розшити, і буде у вас така плюшка. До речі, клієнт зробив собі українізацію. Бачите, у нас мультимедіа на українській мові, приборка також українською мовою. Є в нас карти, навігація стандартна, аудюшна на українській мові, тобто все працює, все нормально, але знову ж таки, я, якщо чесно, більше віддаю перевагу Waze. Якщо у вас є CarPlay в машині, Waze ставите собі і все. Показує вам і знаки, і камери показує, все, що треба, присутнє. Я б не переплачував би кошти за ось цю стандартну навігацію. До речі, BMW я так і не купив її, тому що, щоб розшити її BMW, треба заплатити 500, ну що це за дебіл? Треба заплатити $500. Не знаю, навіщо вона потрібна, я по Waze катаюсь і все шикарно. Вона відображається в мене ось тут на приборній панелі. Да, якщо ти перешиваєш оригінальну BMW, то там ще вона буде показувати тобі підсказки на проекції. Ну, типу, то таке. На $500 я поїжджу, подивлюся на приборну панель, а не на проекцію. Ну, грає аудіосистема непогано. Я думаю, якби тут була трошки краща шумоізоляція, було б взагалі шикарно. А так непогано. Я б так поставив би з 5 на 4 з мінусом вона грає. Volvo XC90 у мене в батька була офіційна, 2 літра дизель, і там Bowers and Wilkins була аудіосистема. Офігенно грала, дуже круто. І ось Бурмістер в Porsche, в Panamera також класно грає. Ще дуже сильно люди хвалять на EQS 4D Бурмістер. Я не слухав, там, не знаю, в Mercedes взагалі я мультимедіа, точніше аудіосистему не тестував, не знаю. Але ось Volvo і Porsche — це прям топчик, вишак. Чесно кажучи, раніше, коли ми з Антоном приїжджали в Київ по роботі, я завжди його хейтив. Тому що, ну, по-перше, великі затори, по-друге, місто таке, ну, брудненьке трошки, і доріг немає. Я зараз пожив тиждень тут, Зараз буду жити на два міста: Київ, Харків, тому що тут філіал відкриваємо наш DSL Auto. Буду частіше в Києві з'являтися. Що я вам скажу? Що я починаю трошки любити Київ. Ну, бо по факту я живу в центрі, офіс у нас буде також в центрі, СТО знаходиться також біля центру, на Печерських Липах. І по факту я в пробках не стою. Я виїжджаю там після 9, коли вже нема час піку, і їду додому там або після 7, або після 5, коли також, в принципі, немає заторів таких великих. Тому мені поки що все підходить, і Київ реально подобається. Да, в центрі, звісно, ужасні дороги, там брусчатка, на Емці нормально не поїздиш, але, ну, можна до цього звикнути і, в принципі, кайфувати від міста. Знову ж таки, краще набагато, ніж в Харкові. В Харкові що саме? Двіжуха, багато людей, багато машин, є що познімати, є локації, які ми ще з Антоном в яких ми з Антоном ще не знімали, бо в Харкові ми вже все відзнімали. І нова картинка, ну, коротше, мені чесно подобається. Тим паче, що погода, ну, зараз не дуже, а була гарна ці дні, там сонечко, тепленько, взагалі супер. Зняли ми огляд на Q3 нашого клієнта, дуже гарна машина. Я думаю, що вже це відео вийде, до блогу вийде. Тому можете подивитися на нашому каналі. Переходьте, ставте лайки. До речі, друзі, ми під відео з оглядами на машини розігруємо кошти. 1500 гривень за коментар. Тому переходьте, пишіть коментарі та вигравайте кошти від DSL Auto.